Що ти сидиш?
Та читаю.
Ще
Дід, мабуть, в Європу пішов. Піду я за ним. Діду, ти що робиш? У тебе ж спина болить.
Бабка почує, гроші буде требувати.
Тоді давай мені, я бабі не розкажу.
Тільки ж не кажи їй, що я тут. На, на, сто гривень, тільки не мовчи.
Та ну, хорошо. Діду, де ти взяв ці м, ту?
А. Ти у Бориса Моисеева на концерте замість автографа взял.
А на що вони тобі нужні?
А теперь буду на подтанцовке Пети Черного. Понял?